Гніздова порча. Зараз я вам, дорогенькі, скажу, що це таке за страшне діло. Ви знаєте, що підклади роблять особливо в селах та й в містах, це, знаєте, чітко. Кому не спиться, не сидиться, і хто зависливий, так він все время комусь питається зробити зло. Так от, я вам дам зараз дійсний, дуже дійсний заговір мого діда от підклада. Є такий підклад гніздова порча. Гніздо, курине гніздо, любе гніздо, в лісі знаходять гніздо, самі роблять гніздо, запомніть, самі робить, зробити можна гніздо, але самі дійові, коли птичі гнізда беруть, підлажують, і тоді люди страшне скандалять, страшне гризуться, скандалять, нема там спокою. Так, якщо ви таке знаходите гніздо, це називається гніздову порчу вам зробили. Сразу вам говорю, на руку одівайте, одівайте перчатки, рукавички, якщо немає, торбинку вділи, берете це гніздо в костер, тільки не в дворі, за двором або в кінці города, якщо геть подальше, подальше від дому. І такі слова говорите. Так, зараз, дивіться. Так, як ця підкладна гніздова порча піднесена, як вона буде горіть, так у ворожого сина голова буде боліть. З себе я скидаю і на нього перекладаю. Як от підклада залишиться зола, так і от його діла не буде зла. Стоп, замок. Все, і ви оце собі поділіться з кимось. Якщо з кимось поділитесь, це взагалі воно буде дуже добре, воно взагалі завжди буде діяти. Бо це таке, що любий, любий підклад, як ви то мені писали, що шкурки з яєць знаходите, ще любий підклад і гніздо, і любий підклад, якщо ви подозріваєте, що це щось нечисте діло, оце таке, оцей мій заговор, шепоток підійде вам на сто процентів. Тільки дивіться ж, не беріться рукою. Не беріться, тільки щось одівайте. Ну, якщо немає щось під рукою, візьміть просто листок з лапуха, з трави, ну, щоб не дотронулося до цього, до самого підклада. Взяли, так зробили і все. Сразу побачите, ви сразу побачите, хто це зробив. Бо буде він жаліться, ой, голова болить, ой, в мене горло болить, ой, мені плохо. Або ви сразу замітите, хто це зробив, бо сразу ви перекладете цю гніздову порчу на нього. Хай вам буде все добре. Обіймаю з вами народна відьма Ядвіга.
Завжди вам допоможу советом, ділом, справою, але ну, стараюсь всім відповісти, мої дорогесенькі. Ну, як я буду по мірі можливості, але все одно я там стараюсь вам всім лайки поставити, хто діткам написали мені своїх діток, бо вони в школу біжать, хто на війну хлопці відправилися, теж ж діти вони. То я всім стараюсь лайк поставити, бо знаю, як же для кожної мами, для кожної мами важна дитина. І я так, ви знаєте, навіть своє время, в ущерб своєму, своєму времени, <laughs> сьогодні думаю, зайду, час посидю, поставлю лайки, особливо там, де дітки і там, де солдати ваші, там, де оберіг, і ви імена поставили. Старалася, страшне старалася для вас поставити кожному лайк, бо знаю, як це для вас воно дороге і важне. Отак, дорогесенькі мої, хай порча та буде возвраткою для вашого ворога, хто це зробив. Бо Ядвіга так сказала і вузликом зав'язала.